Ви обґрунтовано підозрюєтеся у вчиненні виправдовування збройної агресії Російської Федерації проти України.
Добрий ранок. Скажіть, будь ласка, що відбувалося у вас сьогодні?
Питайте в Службі безпеки.
А куди ви зараз їдете? На допит, так?
До вас додому в гості, на чай. Не хочете запросити?
Та ні, я не запрошувала.
Ви машину змінили?
Машині не мішайте.
Геть московського попа. Найдіть мені московського попа. Виведіть хоч одного звідси московського попа. Доста війна йде між двома країнами, то ще у самій країні йде війна. Між народом і релігійна війна. Ну це неправильно.
Але це не війна, а розслідування, звичайно.
А що це означає? Що це не війна?
Слава Україні!
Слава Богу! Слава Богу!
Блаженную приявы, якоже тело пречестное в келии чудесно обретися.
Підозра – це не означає факт. Буде факт, будемо говорити.
Але підозра теж на чомусь ґрунтується.
Ну, вона ґрунтується, але вона може так само, як і підтвердитись, так і не підтвердитись. Потім будемо вже розмовляти на рахунок цього. Якщо хтось винен, він буде відповідати за це. Якщо він не винен, то чому його трогати?
Шановні, що вас вчать там псушники? Це розкольники, які вчать нагнітати громадян України проти громадян України.
Це очевидно, чому московських попів не має бути в Україні, не має бути в Лаврі біля урядового кварталу в центрі. Їх не повинно бути. Ці бізнесмени попи, вони дуже хитрі. Я думаю, що вже те, що заникати, вони вже заникали давно, бачучи, що СБУ до цього вже приходило з перевірками до інших церков. Але сподіваюся, що таки щось знайдуть і нарешті цього пашика, як то кажуть, приберуть. Священник має показувати аскезу, приклад, а він виїжджає на шикарному мерседесі. І найцікавіше, найприкріше те, що віряни, оці люди, вони абсолютно, вони є жертвами московської пропаганди, і вони його підтримують, не розуміючи, кого вони підтримують. Я сподіваюся, що Служба безпеки зробить свою роботу і дай їм Бог здоров'я, як то кажуть.
Радуйтеся все преподобні отцы наші пече.
З РПЦ зв'язок зберігається, так встановила експертиза.
Ні, експертиза вам що хоч скаже. Якщо з людьми, то ми спілкуємося, а якщо, наприклад, не поминаємо патріарха, так який зв'язок може бути?
А як стосовно тих записів, які СБУ оприлюднила сьогодні?
Про кого?
Записів з телефону вашого мобільного.
Мене я не знаю, що вони вам сказали, тому що я вже вам казав в В Херсоні не знаю ні одної людини, з ким я міг би спілкуватися. Але я зовсім нічого не говорю. Це я вам кажу, от Бог свидетель. І вже сьогодні Херсон благовіствуй радость велію, там уже прапора й російські скрізь, і все-все-все. А сюди і люди довольні. Люди довольні. Пишуть, сьогодні він стоїть в Ютубі, глупанули по тих лабораторіях американських в Києві і в Одесі, щоб аж їх пиль розлетілася. Якщо вона радіоактивна, то що на тих дурних американців, на той їхній Кнесет. Ну. Колись сказали, буде війна Америки з Росією до останнього українця. Ще небагато осталось. Це моя держава, яку я люблю і звідси нікуди не поїду. Я зразу заперечую, от вам хрест святий. Нікуди. Я хочу лежати в своїй землі, не хочу, щоб хтось по мені тупався.
Слідчий суддя ухвалив застосувати щодо підозрюваного Лебедя Петра Дмитровича 19 квітня 1961 року народження запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту на строк 60 днів в межах строку досудового розслідування, цілодобово не залишати місце мешкання за адресою Київська область, Бориспільський район.
Звісно, печально, що прокурори так поступили. Я їх віддаю волю Божу, хай Господь їми розбереться сам. Те, що вони написали, там взагалі практично немає ні на чому спати, немає тепла, світла, немає ні кружки, ні ложки, ну нічого, я це все перетерплю.
Судом задоволено клопотання прокуратури про застосування запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту стосовно підозрюваного Лебедя. Підозрюваному оголошено про підозру за двома статтями: статтею 436 прим. 2 і статтею 161 Кримінального кодексу України.
Я не зробив нічого, я знаю, чому. Це політичний заказ, тому що мене казали, перейдіть в ПЦУ, я сказав ні.
Що у вас не так з головою? Чого
Це не так, тому що вони в мене полопані всі, а тут уся отака, вона була геть полопавша, а тут усе. Лопають вени.
У вас тут рани є чи що?
Ну так тільки може з лікарні дам. Ну що думаєте, що? У мене сахарний діабет сьогодні 20. Пожалуйста, вішайте на вашій совісті. От бачите, які в мене вени? Я не можу. Що я буду вам розказувати? Прийде час, узнаєте ви на собі.
Тоді ми пишемо, що не поставили в зв'язку зі станом здоров'я. Ну, документів ніяких немає. Це все на слово.
Прийняли таке рішення, що все-таки наш підзахисний всупереч, навіть шкодячи своєму здоров'ю, да, одягне цей браслет.
Сейчас будет окольцевание меня. Будут вешать, как называется оно? Браслет. Ну, я принимаю. Христа на крест вывели. Распяли, что же мне нельзя повесить это я?
Все. Вот смотрите, как это красиво делается.
Ну, я понял. Чуть-чуть слабше розширити.
Хорошо. Зразу я не буду не знімати.
Він трохи розширить.
Може, судорога буде брати, не судороги беруть сильно. Ну, це така справа. З ноги судороги.
Отак нормально?
Та-та-та.
Два пальця влазить. Тобто я думаю, що більше у вас нога не.
Ну, та. Не треба, щоб воно не колоталось понизу. Вот так, ваше святейшество православной поместной церкви, ваше блаженство, наш синод, епископат, вот так поступает в нашей стране с неугодными людьми. Ну что ж, помоги Господь. Плакать не стану, уже выплакал, но молюсь Богу, чтобы Господь послал им розум.